Друзі, всім привіт! Ми приїхали до себе на дачу. Тут у нас спека нереальна. У нас вже є деякі зміни. Зараз я вам покажу, які. Все погоріло. Зараз пройдемося з вами по участку, глянемо, що в мене вижило від цієї спеки, а що ні. Давно вже я нічого не знімала, бо я тут по факту і не була. Не приїжджала, не було часу. Ну, як ви вже могли побачити, ось у нас з'явилась вода. Халілуя! Ось, ось таке у нас тут. Ось такі у нас тут справи. Найголовніше — це вода. Вода — це супер. Так, що в мене по рослинам? Що живе, що не живе? Ну, де-не-де я бачу посохли рослинки. Тут вроді би як живенькі. Так, ой, дуже швидко йду. Угу, кипарисовики. Так, тут щось підсохло вже. Підсохло, да. Бачите? Ага. Ой, все, вже бачу. Треба полить обов'язково. Полить, полить, полить. Так. Тут щось було, засохло вже немає. Залишилась тільки паличка. Конюшина була насіяна. І ось дивіться, що, що тут залишилось. Сухе поле. Сухе поле. Дуже шкода. Да, це треба систематичний полив. Ой, дивлюся, як має тут розрісся цей кущик. Угу. Хочу дуже багато змінити в своїх клумбах. Так що таке. Ось розочки треба в мене тут пообрізати. Вам показати, як нам тут робили, е, криницю цю копали. Там Ромка знімав. Це ж Ромка буде підключати зараз насос. І буду поливати. Якщо цікаво, то пишіть, скільки що коштує, то я вам потім окремо відео зніму. Опишу вам, що скільки нам обійшлось зараз, які ціни. Підключили ми воду. Ось я такий полив зробила. Так. Трошки пройшлася по рослинам, почистила. Осінню буду пересаджувати багато рослин. Ці георгіни я не хочу вже. Це їх так садила, що трошки тінь вони створювали. Так, зараз я хочу відра понабирати води.
Бачите, як добре воно робить. Такий ось полив. Класно, мені подобається ця штучка. Зараз я переключу. О, як гучно.
Це, блядь, ідеально, нахуй. Да? Їбало, нахуй. Дуже це ідеально станцію. Бачив? Переводиться в кольор. Так, тут собаки не было, надо было попробовать новую бадью взять там.
Артем, встань нормально?
Та був, та був,
Встань нормально.
Кепка впала.
та був.
Ай, ай-ка.
Хлопці, розказуйте, де ви були. Спокійно.
Артем був на танці.
Я був на сонечку, а я, а я був шаурму їв.
Да, на танці ходив. Так. І був в школі, Саша.
Я хотів теж.
Ми тобі купили соломку. Будеш стійте? Я ж вас так не співаю ловити.
І крекери тобі.
Так, уже в дітей почався навчальний рік, да?
Да.
І що ви? Саша, зупинись на секунду.
Я хотів, Саша, я хочу теж піти, як
Ти щасливий, Саша, що школа
Да.
а
почалась?
Ні.
піти їсти.
Ні. Чого?
Як, ні, як, як ви пішли?
Там уроки зададуть зразу, зразу не можна сказати привіт, зразу, з, зразу діставати букварики математику.
Угу. Зразу урок починається. Угу. Це нормально.
То есть англійському, то есть,
Що?
як це, як, а?
Голосніше. Голосніше. Зразу що? Зразу завдання якісь задають, да?
Да. Як це у нас там, оце, у нас там, е, що, в другому класі що вже?
Да, я поняла. Що завдання? О, домашнє завдання.
Ні.
А що?
Ем,
Я ж не знаю, що ти хочеш сказати. Що ти думаєш? Я ж не...
ще, ще книжка, що де там читати вже в третьому класі, як вже називають. називають.
Ну, букварик.
Ні.
Читання. Українська мова.
Українська мова.
А, все, зрозуміло.
Українська.
Угу.
У нас українська мова.
Да, Саш, не, не розтягуй, зайчик, футболочку. Артемчик, пошли. Ну, коротше, в нас поки що на участку ми призупинені всі роботи, бо в нас почався Навчальний рік, да, Артемчик? Пішов на танці.
Мама, мама, я хочу теж піти їсти, як ви пішли.
А. Да? Добре, в следующий раз поїмо.
Так.
Ти ж брав пончика, ти ж їв донатса. Так що у нас почався навчальний рік, то ми трошки зайняті.
Не їв. Не їв.
Ми всіх розвозимо то в школи, на роботи, потім забираємо, потім на танці, на футболи, коротше, на гуртки всі.
Не їв я.
І ось вертаємося додому в сім вечора. І вісім. Артем сказав не пока. Кажи, що.
Ем, я був на сонечці і там танцював.
І що, ти старався?
Так.
Молодець, умнічка. Все.
І, ця, і, і ця у, ішла на сонечко оця.
Дівчинка, дівчинка. Не оця, а дівчинка.
Оця, а розумник оця.
Розумників, да? Не оця, так не гарно казати.
Оця.
Дівчинка. Дівчинка.
Розумна? Отака, отака.
Ось така. Маленька така.
Так. Ось вона тільки що пішла.
Саш, тримай, Артем, тримайся.
Вона тільки що пішла.
Угу. Все, погнали, папа чекає. Сейчас мені нравится. Тут такий у нас є скверик. І тут мені дуже подобається композиція рослин. Це сосна. Хочу собі так. Це якась рябина, чи що це таке, не знаю. Це ось ніби ті райські яблучка, як воно називається, це дерево. Воно таке дуже гарний колір, такий, ніби як бордові такі листячка. Ну, гарно тут так посадили. Мені подобається. Я хочу вже замовляти е- рослини на осінь на посадку.
Baby.
Треба дерева, я хочу катальпу замовити обов'язково, посадити. Дивіться, яка гарна сосна. Сосну хочу посадити. Так що треба озеленяти територію, да, Сашулька? Так. Ну що, друзі, їдемо додому.
Да.
Я з сьогоднішнього дня вирішила, що я буду знімати е, будні дні, як у нас проходять
А лучше вихідні.
вихідні. Да, буду знімати не тільки наш участок і дачу, а те, як ми проводимо час.
А й Сашині двойки.
Того, що дуже багато у мене там раніше було повідомлень е, на рахунок дітей.
В основному від родичів.
Рома, да. В основному від родичів. Ну, коротше, суть в тому, що суть в тому, що ми дуже активно проводимо наші дні. Ми зранку уходимо пів восьмої і десь пів восьмої вечора приходимо.
Де?
Куди? Додому.
Так що таке, всі у всіх свої справи, у кожного є якісь гуртки.
Привіт!
Ми з Ромкою бігаємо, їх водимо в ці гуртки. Найчастіше разом стараємось. Якщо там не виходить, то по окре... ну, окремо. Так що таке. Артемчик з цього навчального року теж почав ходити на гурток.
Що?
Ой, що таке? Да.
Добрий день.
Прикурить от машины.
Бляха, не я думав, що дядько шнурка просив.
Ну да, тут уже прикурить попросили е, машину. Не заводиться у мужчини. Так що таке. Ну все, друзі, ще раз прощаємося. Якщо вдруг не прощались. Всім пока-пока.
Пока.
Підписуйтесь обов'язково і ставте що? Вподобайки.
Подобайки і
Да.
Як вони
лайки.
Закусенець.
ставляться, показуйте.
І лайки.
І лайки. Да. Пока-пока.
Пока.
Пока.
Пока-пока.
Закусенець.
Закусениці Роми ставте. Він хоче закусениці. Нам ставте, мені подобайки, дітям лайки, а Ромі закусениці.
Пока.